Діти, поспішаючи до вас, я знайшла чарівний листочок. Як ви думаєте, чому він покинув своє дерево? Листочок упав з дерева, бо настала осінь. Восени дерева скидають листя, щоб зберегти сили, а взимку вони сплять, відпочивають і чекають весни. Цей листочок запрошує вас пограти гру, яка так і називається «З якого дерева листочок?».
Цікаву
На екрані будуть з'являтися листочки. Спробуйте визначити, з якого дерева впав цей листочок. Подивіться, діти, ось листочок. Він широкий, з глибокими вирізами. Як гадаєте, з якого дерева він прилетів? Так, правильно, з дуба. Це дубовий листочок. Цей листочок із загостреними краями, з яскравим кольором. Він з якого дерева? З клена. Як буде називатися цей листочок? Кленовий. Цей листочок невеликий, жовтого кольору і схожий на трикутничок. З якого дерева він упав? Так, з берези. Як називається цей листочок? Березовий. Дітки, розкажіть про цей листочок. Це каштановий листочок, великий, пальчастий, із дерева каштана. Осінь чудова пора. Скільки яскравих листочків вона нам подарувала. Чи сподобалась вам гра з листочками? Молодці, дітки! Я бачу, що ви дуже любите грати в ігри, тому пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди і виправ помилку». Настала осінь. Восени на деревах розпускаються бруньки. Правильно? Ні. Восени на деревах жовтіє і опадає листя. Восени стає все тепліше і дні довшають. Так чи ні? Ні. Восени стає холодніше і дні коротшають. У вересні розквітають вишні.
Діти, що ви про це думаєте?
Ні. У вересні достигають яблука і груші.
Восени журавлі повертаються з вирію.
Чи всі згодні?
Ні, восени журавлі відлітають у вирій. Восени всі квіти починають розквітати. Згодні?
А яка ваша думка?
Восени більшість квітів відцвітає. Восени дерева вкриваються ніжними зеленими листочками.
Поділіться своєю думкою.
Ні, восени з дерев опадають жовті, червоні, помаранчеві листочки. Молодці, мої любі діти, ви сьогодні дуже чудово працювали. Уважно все слухали і гарно грали. До побачення!